Що ти тільки що казала?
Що я не хочу більше тебе знімати.
Давай домовимося, що це відео ще три. Ще люди зараз будуть писати коменти, е, як замовити декоративну штукатурку. І що я буду писати? Давай запишу відео. Дивіться, якщо ви знаходитесь в місті Києві, то взагалі дуже просто. Місто Київ, Лобановського сто сорок чотири, салон Мазанка. Прийшли до нас, пощупали, отримали технічну консультацію, замовили. Супер, без проблем. Далі, якщо ви знаходитесь не в Києві, а в інших містах України, ми кожен день відправляємо зразки та матеріали новою поштою та Рабином. Кожен день йдуть відправки. Ви можете замовити зразки наших матеріалів в потрібним вам кольорах, і ми відправимо, і вже завтра ви приміряєте їх у себе до стіни. Також ми надаємо відео для ваших майстрів, як наносяться ці матеріали. І якщо ви знаходитесь в місті Києві та в області, то наші майстри без проблем виїжджають і роблять під ключ все можливі декоративні покриття. Не обов'язково це шовкові покриття. В нашому салоні більше ніж п'ятсот зразків всяких декоративних штукатурок. Ми спеціалізуємося на виробництві та нанесенні сучасних матових декоративних штукатурок. Так що мазанка крапка ком крапка ю а, welcome!